Вітаю, моя люба! Ти на каналі Мій Простір. Сподіваюсь, ти зараз в безпеці і маєш можливість слухати ці заспокійливі афірмації проти тривожності. Розслабся і повторюй. Я роблю глибокий вдих і дозволяю спокою наповнити мене. Я в безпеці прямо зараз. З кожним видихом я відпускаю напругу і тривогу. Я дихаю повільно та відчуваю, як тривога зникає. Моє серце спокійне, а думки ясні. Я обираю спокій у цю мить. Я дозволяю собі розслабитися та відпустити всі турботи. Спокій є в мені, і я завжди можу до нього повернутися. Я приймаю цей момент таким, яким він є. Я відчуваю легкість і внутрішній спокій. Я дозволяю собі бути тут і зараз, без страху. Я обираю фокусуватися на тому, що можу контролювати. Я контролюю свої думки. Я обираю позитивні, корисні для мене думки. Я здатна обирати свої реакції на будь-які події. Я обираю такі реакції, які покращують моє самопочуття. Я сильніша за будь-які тривожні відчуття. У мене є все необхідне, щоб впоратися з будь-якою ситуацією. Я вірю у свої сили і здатність вирішувати проблеми. Тривога – це лише тимчасове почуття, яке проходить. Я маю право відчувати будь-які емоції, але вони не керують мною. Мої емоції знаходяться під моїм контролем.
Я приймаю всі свої переживання з розумінням та любов'ю. Кожен день я стаю більш спокійною та впевненою. Я здатна зберігати спокій навіть у важкі моменти. Я довіряю собі і своєму досвіду. Я готова впоратися з будь-якою ситуацією. Я приймаю все, що відбувається, зі спокоєм. Мій спокій – це моя сила. Я зосереджена, зібрана і розсудлива. Я обираю діяти з любов'ю та впевненістю. Моє тіло й розум працюють в гармонії. Я знаходжу спокій у простих речах життя. Мої думки ясні та впорядковані. Я обираю жити у гармонії зі світом навколо. Я довіряю собі і життю. Моя впевненість зростає з кожним днем. Кожен мій день приносить мені спокій і радість. Я сприймаю життя з легкістю та довірою. Все, що мені потрібно для щастя, вже є в мені. Я відчуваю себе спокійно і впевнено.